Можна таку, тільки ікона Миколая?
Да, є такі ікони Святого Миколая. Е, Ось два варіанти. Насправді їх може бути більше. Е, Це взагалі унікальна ікона. Вона називається Святий Миколай Урош. Цю ікону, е, ця ікона, вона висить е, в базиліці Святого Миколая в Італії, в місті Барі, е, де зберігаються його мощі біля мощей. Е, Оригінал цієї ікони висить. Е, Ці іконки класні тим, що вони в їхніх підставках зроблені підсвічник. Тобто ви сюди можете вставити свічечку, молитися. І цікаво ще це тим, що ікона зроблена на металі. Коли цей метал відблискує від полум'я, полум'я відблискує на металі, ну дуже гарно виглядає. Вартість такої ікони чотириста десять гривень.
Супер, у нас зараз світло відблискує і дуже гарно видно.
Да?
Угу. Супер. Переходьте на сайт Іконна Лавка.